Всім привіт! Сьогодні зазнімемо відео восстановки нового агрегата. Він же буде у нас новий, тому що він у нас згорів. Двигун залишився трішки цілий. Ми його <clears throat> чуть під- підремонтували внутрі. Під час пожару він у нас повністю згорів. Зараз встановляємо нову автоматику. Двигун ми відремонтували. Якби був з алюмінія, він би повністю б згоріла б обмотка, а так із-за того, що він чугунний, то нам повезло. Сьогодні у нас вітряно, рейка працює і треба рубати дрова, бо вже обіцяють сніга. Зазнимемо коротке відео для вас сьогодні, бо наш оператор святкував вчора день народження, а сьогодні пішов у школу з двома пакетами могорича. Могорич, звісно, сок. Так що, Ростик, будеш дивитись це відео сто відсотків. Вітаю з днем народження. Так, і будемо встановляти. Поставили йому пускателя новенького, теплушечку. Зараз будемо під'єднувати. Двигун вже провіряли, працює. Все як то буде люкс. Ну, згорів повністю, нові колеса покрашені, старі, ну покришки нові, бо вони згоріли взагалі. Все згоріло повністю, і проводка, все повністю. Але я думаю, що він буде працювати. Не буде, я не думаю, ми скажу правду, що ми вже його провірили, він працює, але треба підключити, зробити переноску, щоб було все тіп-топ. Так що так, зробимо, покажемо, як буде далі працювати він. Всім дякую. Залишайтесь, далі зазнимемо. І так, собрали ми вже колуна, під'єднав, переносочку зробили. О, виноград ще не обрізаний. Так що зараз підемо, будемо іспитувати. Заложили кабель, зробили розеточку.
Будемо зараз йти підключати і пробувати. І далі вам зазнимемо. Зараз повітряна тривога. Прийде наш оператор і буде працювати. Зазнимемо, покажемо, як після пожежі відреставрували <laughs> колунчик. Лафі ходить, гуляє. Теж допомагає. Розтягувати все. Ну, це бігель. <laughs> Якось так. Так що будемо зараз іспитувати. Зазнімемо, покажемо.
Всім привіт! Сьогодні будемо іспитувати колуна після легкої реставрації. Дубок у нас з сучками, з усім. Зараз будемо іспитувати. Давайте.
В процесі задіяний Михалич. Що, поїхали? Ну ми, правда, трошки вже покололи, все виходить. Дубок іде хорошо. Ціле літо він простояв, але руки дійшли, працює класно. Так, це все хорошо, треба взяти берестка. Де у нас бересток? Михайлович. Бересток.
Подожди.
Давай гарного берестка, бо дуб, понятне діло, що він колиться хорошо. А покажемо берест, чим відрізняється. Колуном, сокіркою, звісно, дуже важко його колоти. Він не такий, як, як дуб. Он зараз Михайлович берестка достане. Він такий, як, як сказати, дуже волокнистий. Він же з літа був у нас порізаний. Ну, поїхали. Як ви бачите, дуже не так легше йде. Подивіться, які волокна. І за чого його дуже важко рубати. У нього така структура тягнеться, як вата. Ну, тверда. Бачите, не повністю. Але колун справляється. Тим, що він згорів, у нас вже дах справний, котел Холомова працює, а для нього потрібно порубати. Сьогодні у нас помічник на онлайні. По самому ранку кацапня не дає навчатися. Ну, ось так рубається. Бачите, яка структура дерева зовсім відрізняється. Це берест. Дуб, звісно, м'якше колиться. А зараз ще візьмемо цього. Це дуб. Ну, бачите, дуб тут зовсім відрізняється. Він не волокнистий. Ну, колиться краще. Не покрашено. Михайлович перестарався зі, зі краскою. Все, я думаю, притреться, все буде працювати. Ні, то натягнемо трошки пружинки. Але я вважаю, що нормально. Ну, ще ось дубок. Тут взагалі питань нема.
Я думаю, краска підчухається, буде все працювати. Візьмемо таку ще. Дубок же ж, правильно, правильно. Візьмемо так його. Із сучком. Трішки змазали. Зробимо так ось. Берест. Ні, це бересток, да? Да, це бересток, кстати. Як ви всі знаєте, ми закупили дуб, граб, клен і трошки береста попало. Ну, це дуб. Трошки витягається станіна, буде все працювати нормально. Ну, в общем. Крупніше, крупніше колоду. Зараз я ложу, візьмемо таку побільше. Я думаю, отака піде, да? Ну що, дубок погнали, да? Дійдемо до таких колод ще більших граба, то ще ідеально буде рубати. А на берестку ще покажемо. Так що так. Підписка, лайк, і все буде Україна. Всім дякую.